Всім доброго дня! Ви творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні я відкрила посилочку від Магдалини і подивимося, що вона прислала. Такий дрібненький малахіт, браслетик під бірюзу. Це бурштин, розірвалося намисто, воно розсипане. Такий гагат, нефрит, дрібні перлинки, аметрин і гранат. Ось що є з вихідного матеріалу, а що в мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Магдалини готові. Вийшла досить така цікава колекція, хоча спочатку я навіть не знала, з чого починати. Іноді натхнення приходить швидко, а іноді не так все просто. І думаю, почну я з бурштину. У мене завжди з бурштину гарно все швидко виходило. А тут я дивлюся на нього і поки що ідей нема. Одним словом, я на нього дивилась, медитувала і намедитувала зробити жовто-блакитне. Зараз такий час, що воно досить актуальне, як історик моди Васильєв сказав, що в Італії і в Парижі будуть ходити в жовто-блакитних платтях з вінками на голові. І це надихає, це радує, тому що, як він розказує, що кожна епоха вносила в культуру одягу свої відбитки. Я не буду розказувати його історії, я просто це для того, щоб пояснити, чому жовто-блакитне із-за модних тенденцій, які зараз через біду вилилися у всьому світі, і за тенденцій таких, як кажуть, езотеричних, тому що жовтий колір – це є духовний, а блакитний, ну тут я додала бірюзу, це є матеріальний світ. І гармонійне поєднання матерії і духа дає нам відчуття вдоволення, щастя, радості. От, прийшла така ідея зробити все-таки жовто-блакитне, а так як намистин було трошечки більше, ніж на одну низку, я вирішила зробити три і додавши свої намистини бірюзи. Між кожною я дала роздільну, тому що намистинки кривенькі, але якщо дати роздільну, вони гарно дивляться. Такі конектори і гачок на закінчення.
А з браслетику бірюзового зазвичай, як я роблю ось такий варіант, і я вирішила, що можна його поєднати з цим. Бачите, як підходить. Я додала ланцюжок, що його можна буде вдягнути разом. Ось. Якщо захочеться чогось такого більш наряднішого, багатшого. Ну, тут вже жовта блакить, так багато, <laughs> гарно. Ось. Я додала свої намистинки, оці всі центральні, і на закінчення, тому що Магдалини були між браслетиком тільки оці маленькі. Дала фурнітурну, тут такий перехід в одну гачок, оцей ланцюжок, який видовжує, його можна відшпилити, він універсальний, можна застосувати до будь-якого іншого намиста. І можна його носити вже коротким, а можна й довгим, ну знову ж, як Магдалина собі захоче. І дивлячись ці намиста, а ще одна я зробила, був кулон, від якого я і відштовхнулася. Такий гарний, з червоними двома намистинками, і було це чорне намисто. І я вирішила додати до нього оцей кулон, ну і відповідно уже намистини червоні для повної гармонії. Ну, воно взагалі таке вже вийшло шикарне, <laughs> неочікувано шикарне. Це є дві окремі низки, можна, бачите, носити з кулоном. Зараз розповім, що тут я зробила ці пласкі, я дала і роздільну, і шапочку. Отакі овальні, дала таку овальну коралову і сюди дала шапочки на кожну намистинку. Ну, і на закінчення. Коралові це все мої. От, його можна так самостійно носити. А тут я вибрала тільки круглі з цього намиста і, відповідно, додала круглі коралові. От. І Магдалина роздивлялася своєю донькою ті всі прикраси, і донька захотіла, щоб я зробила і для неї щось, але так як вона не любить таких довгих намист, вона любить носити чокери. То ми вибрали із малахіту, вони такі ніжні, делікатні намистинки, і зробили для доньки такий чокер. Тут є ланцюжок, я трошечки довжина правильна, просто в мене шия товща, ніж у хазяйки, володарки цього чокера буде. Оце натуральний малахіт, такі пласкі намистини, між них я дала гематитові намистини. Ось тут дала дві, помилилася, треба буде зняти. Ось. А може й не знімати. Це буде як оберегове, для того, щоб відволікало на себе увагу. Тим більше воно назаді. Ну, буває, роблю помилки. І ще одне із гранату. Розібрала гранат і вибрала оці намистинки. Їх було небагато, тому між кожною я додала фурнітурну, дала такі подовгувасті і на закінчення дала такі дрібненькі. Ось. А зрешти дрібних також вийшов чокер двійний, але я його переплела, вже не буду розкручувати, бо я хочу так і відправити Магдалині, щоб вона зрозуміла, що я хотіла цим зробити. Ось ще один чокер. Бачите? То вже якщо як порішають, але це може бути не тільки чокером, може бути і намистом, бо я додала ланцюжок довгий. І вирішила поєднати з перлами. Зробила довжину таку, як у перлів, щоб вийшло отаке намисто. Кажу, що не розкручую повністю, але тут вам покажу. Значить, ось такий замочок, оцей пришпиляється, і з цієї сторони цей ланцюжок також пришпиляється. От. Його можна відшпилити, і тільки буде із перлів. Або з перлів і гранату. До перлин я додала фурнітурні. Їх було такий шнурок досить довгий. І я вирішила зробити на три, але щоб воно трошки було довше, додала фурнітури і для яскравості. Так само і з гранату. Додала трошечки для яскравості фурнітурних за розміром намистин. Їх можна і розкрутити. Просто ось так. От, оце, бачите, розкрутила цей ланцюжок. І можна просто саме із перлів носити. Так що я зараз все назад звертаю, перескручую. Бачите, оці замочки, воно все відшпиляється.
Ось. Ось тако. Гарно, правда ж? Із зелених намистин Магдалина хотіла щось довге. Я люблю сутуари, їх можна вдягати і поверха, і по блузці, і по якомусь платтю. І я вирішила зробити ось такий варіант. Зараз я відсуну, щоб вам було краще видно. Вміщається. Ось. Дала такий конектор. Намистини по три, по одній, чергуючи, щоб було цікаво. І замочок на, на закінчення. І ще пару намистиночок залишалося. Я люблю, коли сутуар має ще пару. Іноді хочеться трошечки більше, але намистиночок було зовсім мало. І я подовжила ланцюжком і фурнітурними такими вставочками. Дуже такі цікаві, бачите? Ось. Всього-навсього дванадцять намистин. Але я так їх поєднала і доповнити ось. Бачите? В парі воно теж досить цікаве. І останнє намисто з аметрину. Низочка була досить довга, тому дуже багато фурнітури я не додавала, лише прикрасити. А самі намистини, вони кривенькі. І трикутником, і квадратиком, і, і полосочкою. І... Тому я посортувала їх, бачите, по товщині, ну, за розміром, по центру дала грубші і дала такі гарні намистинки. Уже AliExpress запрацював, і я вже почала отримувати свої замовлення. І я така щаслива, що можу чимось цікавим порадувати вас, дорогенькі мої. І себе теж. Я взагалі дуже всім вдячна, всім, хто в такий важкий час згадує про мене, пише, запитує, як я, цікавиться. І взагалі підтримка ваша мені дуже потрібна, тому що в перші дні я взагалі навіть не думала, що я під час війни буду робити якісь прикраси.
тому що вони не робилися при великому навіть моєму бажанню. І два місяці реально я не робила нічого, я в'язала плаття. Я вам це все розказувала, ви це все знаєте. Але завдяки вам я почала робити прикраси, бо ви почали замовляти щось, тому що життя продовжується, і ми завжди хочемо бути гарними, незалежно від того, від тих обставин, які е, прийшли в наше життя. Як кажуть мудреці, ми не можемо впливати на обставини, але ми можемо впливати на цей вибір, який ми робимо. Тому я радію разом з вами, що я вам потрібна, <laughs> що я можу для вас творити. І за вашу підтримку, за добрі слова, за ту радість, яку ви мені даєте в такі важкі хвилини. Іноді ваші відгуки, і ваші звіт, і навіть просто теплі слова додають настрою, буває навіть на цілий день. І я вже давно не говорила, але ще раз нагадую, що, тому що трошечки появилися нові, як кажуть, <laughs> слово не можу підібрати, ну, аукціон став трошечки інакше. Я щодня виставляю якісь роботи на аукціоні, для, кошти всі йдуть на допомогу Збройним силам України. Я виставляла спочатку свої роботи, але бачу, до мене починають долучатися мої хороші. Також жертвують свої, не жертвують, а підтримують перемогу і дарують свої прикраси, присилають мені, щоб я їх виставила на аукціон і всі кошти, щоб пішли на допомогу Збройним силам України. І я це роблю з радістю, вкладаю свій час, вкладаю свої, свою роботу, тому що дещо треба поремонтувати, дещо треба просто відфотографувати і виставити. Але я радію, що моя така маленька волонтерська робота комусь потрібна, і ті капельки, які ми збираємо, наближають нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава! До наступних відео, до наступних переробок. Всім нам мирного неба над Україною. Все буде в нас добре.